Кримські думи Януковича. На відпочинку гарант думає про мову. Про це зізнався у неофіційній розмові з редакторами видань країн С Н Д. Президент запевнив, що шукає рішення, яке б надовго зняло мовне питання, тому що воно заполітизоване. Поки глава держави міркує про мову, під Українським домом проти мовного закону вже п'ятий день голодують десятеро активістів. Вони дали час президентові і парламенту на роздуми до обіду тринадцятого липня на скасування документа Колесніченка-Ківалова. Інакше вимоги розширюватимуть. Припиняти голодування з власної волі ніхто не збирається.
Меня заверяют законодатели о том, что инициаторы этого закона, о том, что этот закон прошел экспертизу в Венецианской комиссии. Да. Если это так, мы увидим. Я думаю, что вот сейчас как раз идет этот процесс, он позволит нам действительно найти решение, которое снимет надолго языковый вопрос в Украине.
Терміни до п'ятниці дванадцятої години. Якщо буде воля, якщо вони змогли так протиснути тоді цей закон, то в них завжди знайдеться можливість і його скасувати в будь-який час. От. Тому е, це наша вимога до них.